Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі істерики Словаччини про газ і відсилання до Москви делегації, яка спробує виклінчити в Росії газ, як вони його збираються транспортувати, очевидно, через турецький потік. Але з'явилася звітність про транспортування нафти території України в 2024 році. Так от, українська гілка нафтопроводу «Дружба» транспортувала 11,36 мільйонів тонн російської нафти. Приблизно на суму, по-моєму, 10 мільярдів гривень. Тобто українська нафтотранспортна мережа заробила на транспортуванні російської нафти десь 250 мільйонів доларів. Натомість росіяни заробили на цій трубі, по-моєму, 13 мільярдів доларів, що в результаті коштувало нам життів і посилення російської спроможності на фронтах. Опозиція в українському парламенті наполягає на повному припиненні нафти, транспортування нафти. Хочу сказати, що із країн-отримувачів уперто чіпляються за російську нафту лише Угорщина і Словаччина. Чехія обіцяє до середини 25-го року повністю відмовитися від російської нафти марки «Юралс». І так само німецький переробник з колишньої Німецької Демократичної Республіки також перейшли вже на нафту іншого походження. Тобто Угорщина отримує майже 5 мільйонів тонн, Словаччина майже 4 мільйони тонн нафти російської, попри те, що вони брали на себе певні зобов'язання перед Євросоюзом змінити поставщика нафти. Тому важливо, щоб український парламент днями проголосував повну відмову від транспортування російської нафти і на тому забути про те, на чому Путін заробляє гроші, на які потім виробляє зброю, щоб вбивати українців. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про ядерну тематику. Нагадаю, що Україна, яка відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії незастосування агресії проти України і збереження територіальної цілісності, отримала російську агресію. І тепер президент-елект Дональд Трамп розмахує кулаками і обіцяє зупинити ядерну програму Ірану. Натомість Радник верховного лідера Ірану Алі Хаменеї літає до Москви як по свячену воду. Мова йде про колишнього спікера парламенту Ірану Алі Ларіджані. Головне, що він пробує виторгувати в Росії, це передачу низки додаткових ядерних технологій і участь Росії в розбудові ядерної програми Ірану. Цікаво, чи ця інформація злита спеціально, щоб тролити Трампа? Бо, по суті, це ляпас Трампу, і те, що Таймс оприлюднює це, виглядає як формування торгівельної позиції вже з боку Росії, а не з боку Ірану. Бо чому, власне, Росії? Серед переліку згаданих сверблячок, в яких є потреба Ірану, мова йде також про російський винищувач Су-35. Ну, експерти його вважають не дуже передовим, але достатньо небезпечним. Але, що смішно, в Росії просять перевстановити системи ППО, які знищив Ізраїль. Оце виглядає абсолютно комічно, тому що затребувати те залізяче, яке не допомогло Ірану захистити своє небо, це якась дурість. Тобто це справді виглядає як формування торгівельної позиції Росії, а не скільки Ірану, скільки Росії. Події дня, що формують наше майбутнє. Цивілізований світ продовжує підтримувати Україну, і ось є повідомлення про те, що Україні почала Німеччина передавати найновіші гаубиці RCH-155. Чим феноменальна ця гаубиця? Вона настільки автоматизована, що обслуговують її лише два члени екіпажу. І ця гаубиця в стані стріляти на ходу. Також вона має можливість дистанційно управлятися баштою і виносити дистанційний пульт керування поза саму систему, десь в окоп, в заглиблення, в укриття. Так що це абсолютно феноменальне озброєння починає надходити, причому там феноменальне шасі 8х8, що дозволяє просто пересуватися на пристойній швидкості навіть по ґрунтовці. І найголовніше – це можливість ведення вогню на ходу. Такого в гаубичних системах досі не спостерігалося. Це спільна розробка Німеччини і Франції. З німецького боку це розробляв франко-німецький концерн КНДС, який об'єднав можливості німецької компанії КМВ і французького збройного гіганту Nexter. Таких гаубиць в цілому Україна має отримати 54. Перших 6 одиниць залишаються на території Німеччини, і на території Німеччини відбуватиметься підготовка українських військовиків саме на цих арт-системах. Події дня, що формують наше майбутнє, ну і про культурний спротив. Як відомо, група Ляпіс Трубецькой, білоруська, давно перебралась на територію України, а їхня пісня «Воїни світла» стала одним із символів Революції Гідності, а потім і символом українського спротиву. Сам Міхалок, звичайно ж, «Воїни світла» переклав з російської на українську. І тепер от нова з'ява. Культовий хіт групи Ляпіс Трубецькой «АУ», перекладений українською і записаний в Україні. Перекладом займався сам Сергій Міхалок. Одна із останніх з'яв таких публічних групи було виконання хіта «Воїни світла» прямо на пероні Київського вокзалу під час повернення потяга із Донбасу. І музиканти зіграли «Воїни світла» прямо на пероні. Пасажири виходили з вагонів і слухали «Воїни світла», виходили військові, посміхалися, фотографувалися з музикантами. І це такий момент солідарності з боротьбою українців. Я думаю, що у Верховній Раді один придурок, перепрошую, придумав, як би трошки так, змінити підхід до функціонування мов національних меншин. І під збереження білоруська мова там не потрапляє, тому що вона нібито така ж мова агресора, як і російська. Ні, це мова полку «Погоня», це мова батальйону «Терор», це мова полка Кастуся Калиновського і, врешті-решт, це мова Сергія Михалка, який своє життя тепер присвятив Україні.
Події дня, що формують наше майбутнє. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, пообзивавши Зеленського жебраком, після чого самому Фіцо нагадали, скільки дотацій отримала Словаччина з середини 90-х і аж до середини 2000-х, які це були суми і як вони вплинули на баланс Словаччини і на розбудову інфраструктури Словаччини. Раптом Фіцо передумав сваритися з Україною. Попри те, що його делегація сидить у Москві, Фіцо написав відкритого листа Зеленському, де запрошує Зеленського відвідати Словаччину і десь в прикордонній зоні з Україною провести перемовини з Фіцо. Тут треба нагадати, що Фіцо є прем'єром, дійсно ключовою особою в владі Словаччини, адже президент там більше такий ритуальний. Що цікаво, що зараз є велике тертя в коаліції, яка обрала Фіцо прем'єром. І швидше за все, що Фіцо нервує, адже обставини можуть скластись таким чином, що йому доведеться йти на позачергові вибори і більше не повернутися в словацьку політику, тому що словаки, ну, дуже, я б сказав, розлютовані від моделі поведінки Фіцо. Хочу нагадати, що ще в ході виборів він заліпив всю Братиславу лайтбоксами, на яких вживав термін «київський режим», бандеровці там, ну і тому подібне. Тобто, ну, звичайно, що ці тупі московські наративи, вони виказали його. Словакам гидко, що ними править промосковський щур.